Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми приготуємо рулет з маком і вишнями. Починаємо з опари. двісті п'ятдесят грамів теплого молока. Сюди додаємо двадцять п'ять грамів дріжджів, дві столові ложки муки з гіркою і дві столові ложки цукру. Це все перемішуємо до однорідності і залишаємо на двадцять хвилин. У велику ємність просіюємо п'ятсот грамів муки, додаємо сюди одне яйце, дрібку солі, сто грамів розтопленого вершкового масла, чотири столові ложки цукру і сюди ж додаємо нашу опару. Все разом перемішуємо. Вимішуємо тісто, формуємо з нього кулю і перекладаємо його назад в ту ж ємність, в якій воно було. Накриваємо кухонним рушником і залишаємо на одну годину, щоб воно піднялося. Наше тісто піднялося, ми його обминаємо, ще трошки вимісимо, розділяємо на дві частини. З цієї кількості вийде два рулета, ну, можна зробити один великий. І розкачуємо в пласт. Краще розкачувати відразу на пергаменті, щоб було краще перекласти на деко. Рівномірно викладіть макова макову начинку.
Залишаючи на краях десь приблизно два сантиметри, щоб зручніше було скручувати рулет. Поверх маку викладаємо заморожену вишню, яку ми попередньо розморозили, без кісточок. І так трішки її віджали сік, щоб не було багато вологи. Скручуємо рулетик. Змащуємо рулет сумішшю збитого жовтка і молока. Зверху можна посипати сухим маком або кунжутом. Можна і не посипати. У мене буде кунжут. І ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять-сорок хвилин. Ну, в залежності від вашої духовки. Ось такі два рулетики у нас вийшли. Всі пропорції інгредієнти залишу в описі під відео. Готуйте, хай вам все вдається.